Справа українця, що підозрюється у скоєнні терактів, слухається у Лондоні. У четвер у Центральному кримінальному суді Old Bailey мало розглядатися питання випуску під заставу Павла Лапшина, якого звинувачують у причетності до вбивства пенсіонера-мусульманина у Бірмінгемі двадцять дев'ятого квітня та кількох вибухах у містечках поблизу цього міста. Втім, прохання про випуск під заставу його адвокат подавати не став. Про деталі цієї справи ми поговоримо з кореспондентом Радіо Свободи Богданом Цюпиним. Богдане, вітаю! А розкажіть, як...
Добрий вечір.
<laughs> Добрий вечір. Розкажіть, як пройшли сьогоднішні слухання і що буде наступним етапом судового процесу?
Сьогоднішнє слухання було дуже коротким і технічним. Для нього підозрюваного навіть не привозили з в'язниці до суду Old Bailey. Натомість він з'явився з допомогою відеозв'язку, про що ви згадали. І ситуація була настільки технічна, що правники, очевидно, вважали за малоймовірне, що їхнього підзахисного відпустять під заставу, тому такого прохання навіть не вносили. Натомість пролунало прохання від підсудного, від підозрюваного, щоб йому надали перекладача на російську мову. Наступним етапом цієї справи буде ще одне засідання. Воно також буде називатися підготовчим слуханням, яке відбудеться другого серпня у наступну п'ятницю у Old Bailey.
А, зрозуміло. Давайте поговоримо про слідство. От розкажіть, як воно ведеться і що відомо про можливі мотиви Павла Лапшина та яким чином вони з'ясовуються.
Слідство ведеться у двох напрямках. Насамперед, слідчі працюють, звичайно ж, у Бірмінгемі, де відбулися злочини, які приписують підозрюваному, там шукають речові докази і так далі. З іншого боку, стало відомо, що у вівторок група слідчих з Бірмінгема відбула до України. Можливо, вони відвідують Дніпропетровськ, цілком ймовірно, звідки походить підозрюваний Павло Лапшин, для того, щоб дізнатися про нього більше, щоб прояснити мотиви е, злочинів, яких його звинувачують. Зараз це виглядає найскладнішим, найсерйознішим завданням, тому що е, багато, зокрема британських засобів масової інформації, звертають увагу на те, що саме мотиви дуже незрозумілі.
Ну от, а що взагалі про нього відомо? Хто він такий, що він робив у Великобританії?
Зараз відомо, що Павло Лапшин прибув до Великобританії з Дніпропетровська двадцять п'ятого квітня. Він е, працював тут на стажуванні. Відомо, що він студент-аспірант і працював у компанії, яка працює над комп'ютерним забезпеченням. Також повідомляють, що він жив у спеціальних е, квартирах, які надавалися спеціальним приїжджим. Також відомо, що ця компанія неодноразово е, викликала на стажування працівників з України, тобто він не перший і, сподіваюся, не останній українець, який там працював.
Давай наступне питання. А от а розкажіть, будь ласка, як висвітлюється це питання а, в британських ЗМІ?
На що звертається найбільше увага?
Після того, як Так, після того, як Павлові Лапшину оголосили офіційні обвинувачення, його е, обвинуватили у причетності до смерті пенсіонера-мусульманина у Бірмінгемі, також до принаймні трьох вибухів неподалік того великого англійського міста.
Одна хвилина.
Британські ЗМІ почали досить обережно висвітлювати це. І, зокрема, це пов'язано навіть з закликом прокуратури. Луїза Грей, яка представляла прокуратуру під час оголошення обвинувачень, закликала засоби масової інформації дуже обережно повідомляти.
Нагадай.
І, зокрема, не повідомляти щось таке, що могло би вплинути на розвиток справи, на розгляд цієї справи і звинувачень у суді, для того, щоб якимось чином не перехилити чашу звинувачень на користь чи, чи проти підозрюваного. Зараз вона наголосила, що він залишається підозрюваним і він має право на справедливий суд.
Давай на те. А, дуже дякую, Богдане. Нагадаю, що з нами на зв'язку був кореспондент з Лондона, радіо, кореспондент Радіо Свобода Богдан Цюпин.